Ближче до історії. Студенти зі сходу України приїхали на Прикарпаття, аби поспілкуватися зі справжніми вояками УПА. Мають намір розібратися в історії самотужки. Про східно-західну мандрівку Наталя Фармус.
Майже 2 доби в дорозі, спочатку потягом, згодом автобусом і от останні кількасот метрів високо вгору. Саме стільки здолали студенти зі сходу України, аби наживо поспілкуватися з вояками УПА. 84-річна Василина Івасишин гостям завжди рада. Колись її звали Калинкою, і вона була зв'язковою УПА.
Три рази була під пістолетом. Три рази. Тут багато воно підстріляли, тут, бо то найлегша смерть тут.
Про Василину Юріївну режисер В'ячеслав Бігун зняв документальний фільм під назвою «Я і є вона».
І каже мені начальник конвою: "Василино, підеш додому, щоб ти, не дай Боже, ні з ким нічого не говорила, бо за тобою так будуть ходити".
Саме цю стрічку гості зі Сходу і привезли на Прикарпаття. А ще стверджують, приїхали, щоби самотужки розібратися у складних історичних подіях часів Другої світової.
Для них це ну, як розвінчення міфів тих, що створювалися ще у Радянському Союзі.
Під час розповідей пані Василини дончанка Євгенія не втримує сльози, адже все, про що розповідає старенька, дівчина вже бачила у рідному Слов'янську.
Ми маємо вчитися у вітязів Української повстанської армії цієї незламності духу, цієї волі до боротьби за гідність, за право називатися нацією.
Згодом відвідувачі вирушають в гості до інших героїв з обіцянкою донести правду про УПА до жителів Донбасу. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.